Ці знімки облетіли весь світ. Батько читає молитву над тілом свого тринадцятирічного сина, що загинув під час обстрілу на зупинці громадського транспорту у Харкові. Витримати цей жах батьку допомагає інспекторка ювенальної превенції Валерія Донець. Весь цей час вона сидить поруч і тримає його за руку.
Це був дуже складний емоційно випадок і найбільш страшного в своєму житті та за свою кар'єру я не пам'ятаю.
Валерія Донець працює в поліції з дві тисячі п'ятого року. З того часу було немало, каже, але ця ситуація докорінно відрізняється від інших. Було дуже важко, в першу чергу психологічно.
Я підійшла до нього, запитала, чи можу я обійняти вас та побути разом із вами, тому що я не уявляла в своїй голові, що я можу йому сказати та як я можу його підтримати. Тому після того, як деякий час я з ним поспілкувалася, потім взяла його за руку, після цього вже ем, якийсь там діалог між нами наладився вже.
Нещодавно Валерію підвищили, надали звання майора. А ще вона у списку тих, кому міністр внутрішніх справ Денис Монастирський вручив нагороду від імені президента України Володимира Зеленського. Нагородили рятувальників, поліцейських і нацгвардійців, які беруть участь у бойових діях.
Зараз я отримую нагороду за участь в бойових діях в селищі Рубіжному та після цього на Луганщині селище Золоте. Після п'ятнадцятого року це був новий рівень бойових дій, в яких ми брали участь. Не позиційний, як було в п'ятнадцятому, а кістка в кістку, вогневий контакт, вуличні бої. В общем, все те, що це новий рівень.
Міністр ем ве ес Денис Монастирський приїхав сюди після відвідування деокупованих територій на сході Харківської області. Зазначає, що після визволення туди заходять поліцейські для підтримування порядку. Задля координації сил та засобів Міністерства внутрішніх справ, каже, сюди й приїхав.
Чітко визначили ми з органами національної поліції підрозділи, які мають одразу після деокупації зайти і забезпечити правопорядок на цих позиціях, на цих населених пунктах. Підрозділи Де Ес Ен Ес, які мають забезпечити розмінування. Це умова номер один для того, щоб повернулося життя в ці населені пункти.
У звільнених населених пунктах, додає Монастирський, є великі проблеми з інфраструктурою. Люди не готові до зими. Багато з них не мають вдома ні світла, ні води, ні опалення. Першочергово їх забезпечуватимуть гуманітарними грузами. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».